Як кров Сина очистити ці душі, котрі стоять перед лицем Твоїм, Господь. Господи, Ти коли прощаєш, Ти забуваєш і ніколи не згадуєш. Господи, Боже праведний, нехай вони приймуть це слово, що коли Ти прощаєш, Ти забуваєш назавжди гріхи їхні. Слава благословенний! Господи, від сьогоднішнього дня нехай ім'я Твоє буде прославлено і возвеличено через ці душі. Господи, ми вдячні Тобі. Слава Тобі, благословенний, за працю Святого Духа. Це не наше, Господь. Боже праведний, це Ти, Твій Святий Дух. Алілуя Тобі. Господи, слава Тобі за це зібрання. Господи, дякуємо Тобі, Господь, за наших братів. Господи, за це, Господи, що ми рідні і близькі в дусі на цьому місці могли прославити Тебе, возвеличити, бо Ти достойний слави. Вся слава нехай буде Тобі, вічному, святому і всемогутньому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Амінь. Я думаю, ви зробите це, що я вас просив. Псалом. Ще один псалом буде наш хор виконає, брати і сестри. Можете потихеньку виходити, а ні, я думаю, що ви не пожалкуєте, коли ви останетеся ще послухати.
Шановні браті і сестри, по проханню нашого пастора Георгія Даниловича ми хочемо виконати один псалом. І ми вже замітили з нашим хором, що цей псалом дуже подобається, і я так думаю, що Георгій Данилович його дуже любить. І ми хочемо зараз його проспівати, і наше велике бажання, щоб цей псалом, він вам послужив благословінням в цьому даному служінні при нашому розходу. І, можливо, на цьому місці є люди, які мають смуток в своєму серці і печаль. Я хочу сказати, що ваш стан і ваше положення знає і бачить Бог. І цей псалом «Гласом моїм я Господу возвав». Тому, браття і сестри, дорогі друже, якщо в тебе смуток чи печаль, ти возвелич свій голос до Господа і розкажи йому це саме.
И сказал Господь Бог: воззови ко мне, и я отвечу тебе, и покажу тебе И недоступное, чего ты не знаешь.
Дорогі брати і сестри, наші церква міста Кузнецовська, завтра у нас зібрання, також завтра свято Вознесіння, будемо згадувати. Хай Господь Благовіщення, вибачте.